Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про нашу красиву, мелодійну, чудову українську мову. Вірш так і називається "Ой, яка чудова українська мова!"
Діти, сьогодні Марічка нам принесла чарівну картинку. З її допомогою ми зможемо швидко запам'ятати вірш. Послухайте, який він гарний. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ви помітили усі слова на картинці, позначені малюнками? Про що нам розповідає вірш? Про українську мову, так. А яка вона? Світла, багата, мова мами й тата. А давайте зараз разом повторимо вірш з вами. Давайте, приготувалися? Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Згодні? Ой, яка світла і українська мова мами, мова мами й тата. Знаю її добре. Молодці, у вас дуже добре виходить. А зараз давайте ще раз всі разом розкажемо цей вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова й мами, й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер спробуйте розповісти вірш самостійно, без підказки. Молодці, у вас дуже гарна пам'ять. До побачення!